Металурги радянської України вносять свій вклад у будівництво величних споруд комунізму. Сталінський металургійний завод. Біля пульта управління доменщик Дзамашвілі. Бригада майстра четвертої доменної печі товариша Іванова видає тільки високоякісний чавун. Іде надплановий метал. Все ширше розгортається змагання металургів Донбасу за дострокове виконання замовлень для сталінських новобудов. Дніпропетровський завод імені Дзержинського. У прославленого сталевара Павла Кочеткова вчаться швидкісним плавкам молоді металурги Іван Сушко і Микола Смішко. Молоді сталевари виконують норму зйому сталі з квадратного метра поду печі на сто тридцять процентів. Швидкісну плавку закінчено. З цієї сталі виготовлятимуться потужні механізми для новобудов на Волзі, Дніпрі, на Дону, Амудар'ї. Добре господарюють в колгоспі імені Сталіна Черкаського району на Київщині. дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят рам розсади заклали колгоспники цього року. Ланкова Михайленко дбайливо доглядає за парниками. Іде старанний обробіток коксагізу. На допомогу колгоспникам прийшла техніка. Тракторист Іван Любченко на рихленні ґрунту виконує свою норму на сто шістдесят процентів.
В колгоспі успішно здійснюється сталінський план перетворення природи. В цьому році сто п'ятнадцять гектарів сипучих пісків засаджено сосною. Лісова смуга стане надійним вартовим колгоспних урожаїв. У Львові відкрився перший в Радянському Союзі університет передових методів праці. В ньому навчаються робітники багатьох підприємств міста. Тут робітники слухають лекції вчених інноваторів виробництва, зміцнюють знання практичними роботами. Теорію швидкісного різання металів читає доцент Тихонов. Про технологію виготовлення прес-форм розповідає знатний слюсар Іван Йосипович Знаєв. Практичним навчанням в механічній лабораторії університету керують доктор технічних наук Рабінович та асистент Думпе. Університет збагачує робітників цінними теоретичними і практичними знаннями. Київ. Колектив експериментального керамічного заводу готує художні вироби до декади українського мистецтва в Москві. Художниця Зак відтворює на фарфорі незабутні подвиги молодогвардійців. Художниця Головіна працює над серією малюнків про легендарний рейд Ковпака. Художник Сорокін закінчує оформлення вази на тему «Боротьба радянських людей за мир у всьому світі».
Готуються до декади і народні митці Львова. Різьбар Андрій Сухорський закінчує нову роботу на пасовиську. Різьбар Василь Одреховський виготовив ряд барельєфів, присвячених десятиріччю воз'єднання радянської України. Барельєфи про минуле і про наше сучасне життя, про геніїв людства Леніна і Сталіна. Вся Україна готується до декади українського мистецтва в столиці нашої батьківщини Москві. У Києві відкрився сезон парусного спорту. Перед початком змагань відбувся традиційний парад кращих яхтсменів столиці. Старт! На широкі простори Дніпра вийшли легкокрилі яхти. Впевнено веде яхту один з кращих київських спортсменів-парусників товариш Бобрицький. Молодий спортсмен Ктиторов вмілим маневром ставить на курс свій парусник. Парусний спорт виховує у нашої молоді спритність, витривалість та мужність. Бухарест. В Румунії почалось збирання підписів за пакт миру між п'ятьма великими державами. «Кача, мир!» – закликає плакат. На найбільшому в Румунії заводі імені двадцять третього серпня першими поставили свої підписи кращі люди заводу. Протягом одної години тут підписалося кілька сот робітників. На мітингу в залізничних майстернях «Червона Гривиця» секретар Бухарестського комітету робітничої партії Георгій Стойка сказав про те, що кожний підпис – це підпис за мир, за краще життя і щастя дітей. У цей день тисячі трудящих Румунської Народної Республіки одностайно підписали звернення Всесвітньої Ради миру.